Монтуємо кондиціонер. 4 роки я цим не займався, нагадаю, тому можу робити помилки, поправляйте, пишіть. Ми розібрались, що таке сімерка, дев'ятка, 12. Да, що ж це означає? Отакий вигляд має внутрішній блок з іншої сторони. Бачимо тут, ну, вихідні мідні труби з випарника, там монтажну пластину. Що хотів ще в нудну теорію сюди, ну, до початку монтажа затронути. Да, як же ж підбирається його потужність насправді? Да? Тобто ми порахували, що дев'ятка це в нас 2,5 кВт. Як правило, там це всі так рахують, що на кімнату в 25 квадратних метрів, тобто її вистачить. Ну, приблизно воно так і є. Але важливо враховувати, наприклад, в магазинах, ну, в якихось таких приміщеннях, де є надлишки ну, теплової енергії, там від холодильників, від людей, від відкритих дверей, тобто надлишки тепла, да, треба враховувати ці моменти також. Тобто в кімнаті я згіден, якщо це дев'ятка, це в нас 2,5 кВт його холодильна продуктивність, потужність, да, тобто на кімнату 25 квадратних метрів вам вистачить оцього кондиціонера. В биту так, але якщо це магазин, наприклад, або якийсь офіс, обов'язково потрібно враховувати там надлишки теплової енергії від людей. Наприклад, кожна людина, як то є не, ну, можливо, комусь странно, вона виділяє якесь тепло. Да? От кожна людина там може виділяти 100 Вт тепла. Хтось трішки товщий, той більше, хтось худіший не поснідав, той менше. Тобто і це все потрібно враховувати. Плюс там техніка, комп'ютери, холодильники, да, якісь ларі. Все це потрібно цю, ну, скажімо, теплові надлишки додати. Сонячна сторона, великі там мансардні вікна, це все також треба враховувати. Тому правильний розрахунок підбору потужності повинен виглядати, ну, орієнтовно так. Тобто беремо квадратуру приміщення 25 квадратів, да, беремо туди, значить, оцю дев'ятку. Але якщо це приміщення офіс і на 25 квадратах у нас сидить 25 людей, то ви розумієте, що кожна людина додає якоїсь теплової, ну, теплового навантаження на кондиціонер. І часто виникає така ситуація, що після монтажу кажуть, а от не вистачає, тому обов'язково враховувати додаткові теплонапливи. Це, ну, все поки що. Да? І третє ще буде відео, нудна теорія, що таке інвертор, а що таке старий отой на педалях кондиціонер.